Друзі, сьогодні ми зіграємо в нові, в новий мод спрунки, е, спрунки обмін, але обмін, обмін від самих перших, тобто е, перші помінялися з останніми, а останні з першими. Тобто Орен у нас буде Блеком, а Блек буде Ореном. Але перед початком цього відео, будь ласка, підстав лайк, підпишись, напиши коментар і натисни на дзвоник. Ми починаємо. Так. О, негр. Реді у нас нормальний. Клок у нас Пеньки помінявся. Фанбот, як же ти міг? Ти ж завжди був добрим. Ти ж не зміг, ти ж не можеш це зробити. І Реді потрібно повернути. Так. Оквакс з Дюрпла помінявся? Або він як з кимось іншим вже помінявся? Ні, він з Дюрплом помінявся. Мистер Сонце. А чого у нього ама- ама- арматури не відкнуті? Нього... Містер Сонце, чому в тебе арматури не відкнуті? Дюрпл. Ого. Дерево помінялося з Гарнольдом. А Саймон з Брудом. Я розумію, що, що е, Сай, що Бруд вижив і того, що він був дуже тупим, Саймон його кисив, і того, що в мене дуже маленький міс, мозок, і от ось так він вижив, друзі. Так, комп'ютер. Друзі, а чого в нього не видер, чого він в нього немає очей? Чого? Чого в нього очей немає? Так. Пінкі. Пінкі з Квакером помінялися. Друзі, мені цей мод дуже подобається. Як вам теж, якщо вам теж цей мод дуже подобається, то ставте лайки.
Дживін. Ти мертвий, ти помер. А ні, ти, зара... ти заражений. Друзі, і, і сьогодні вийшла, кстати, до речі, і сьогодні, до речі, вийшла це третя фаза, третя, третя, продовження цього моду. Ми, ми сьогодні це продовження заграємо. Бекон з Роблокса, що ти тут робиш? А, це додаткові персонажі. Так. Так. Ого. Він на цей раз живий. Так. Скай живий. Я хочу. <gasps> Дитя, у нас дитя, це ж ти ж дитя. Маленький Скай, ти ж дитя, навіщо ти це зробив? Фанат Венди вижив. Ми збираємо виживших. Добрий мікс. Моч! Ні. Ні, ну вся, ну не всі, не вся сім'я Ская я померла, але. Добре. Містера, це містера. Так, ми п'яту селищну фазу грали, і, напевно, Кет додав. Ну, це рані, раніше мод з'явився, ніж мод Кета. <clears throat> Добре. Давайте в третю реверсну фазу зіграємо. В перевернуту фазу. В третю перевернуту фазу зіграємо. В... Це офіційна фаза! Друзі, якщо. Ну тоді ми будемо чекати ще четверту реверсну фазу. О, тут глючні. Так. Тут річ вже не все одно він сердитий. Лакер все ще живий, але він повинен бути зараженим. Фанбот, я тебе ненавиджу. Венерія взагалі не те отримала ніяких пошкоджень. Дуже дивно. А взагалі, з ким вона помінялася? По-моєму, з комп'ютером, але комп'ютер був зараженим. Чому тоді вона жива? Не, невідомо. Вау. Качає. Сонечко. Боже мій. Що ж тепер з ним сталося? Ех.
Саймон. Так же, так жаль, що ти скоро помреш. А що з Вендою, друзі? Вона ж з Фанботом, по-моєму, помінялася. У неї вуха не буде? Так, ну, ну чого ти у тебе не до кінця вуха пропало? Так. Пінкі, друзі. Ем, містер Чорний, він скоро буде знову зараженим. Скай, блін. Е, Шкода Ская, друзі. Бекон поки що ніяк не змінився. Е, І це я теж ніяк не змінився. А, а до речі, друзі, де. Де там? Добре, друзі, отаке відео було. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і натискайте на дзвінок. Всім до побачення.